Здрастуйте, малята! Чи знаєте ви, що слава нашого народного мистецтва вишивання виходить далеко за межі України? Справжня, колоритна, барвиста українська сорочка, вишита вручну, оздоблена національними орнаментами та виконана різноманітними техніками вишивання, втілює всю родючість української землі та щедрість і гостинність українського народу. Перші вишиванки мали містичне значення. Розшиті сорочки одягали для захисту від зла. Навіть дітям, немовлятам та старшим одягали вишиванку для захисту від злих духів. Візерунок на вишиванках не був випадковим. Це був своєрідний напис, своєрідний захисний код. В Україні існує багато традицій, пов'язаних з вишиванням. Одна з них полягає в тому, що кожна дівчина повинна була вишити вишиванку нареченому до весілля. В кожного регіону України свій унікальний дизайн вишиванки. Ми ж з вами, малята, сьогодні виготовимо аплікацію «Українська сорочка». Для неї нам знадобляться паперова заготовка сорочки, ножиці, серветка, клей олівець, дві довгих червоних смужки, 6 червоних прямокутників та 8 чорних квадратів. Складаємо заготовку навпіл і діти середнього віку беруть до рук ножиці та роблять прямий розріз вздовж лінії згину, а малюки просять допомоги в дорослих. Разом загинаємо комірець. Далі нашу сорочку ми починаємо прикрашати. Кладемо вертикально вузькі червоні смужки, між ними викладаємо чорні квадрати, рукава прикрашаємо червоними прямокутниками та чорними квадратами, розміщеними між ними. Один рукав і аналогічно другий. Останній залишений у нас квадрат діти середнього віку розрізають вздовж діагоналі на два трикутники, а діти молодшого віку, звичайно ж, просять допомоги у дорослого. І викладаємо отримані трикутники на комірець. Після цього починаємо приклеювати наше оздоблення. Змащуємо кожну деталь клеєм, притискаємо, як за необхідності допомагаємо собі серветкою.
Наклеюючи трикутники, таким чином фіксуємо комірець. Ось так, не поспішаючи. А далі продовжуємо наклеювати оздоблення, яке в нас залишилось. Погляньте, малята, яка робота вийшла у мене. А я буду чекати ваших результатів. До зустрічі!